Добрий день, мої улюблені глядачі, з вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про щеплення грецького горіха. Щіплюють горіхи в кінці червня, на початку липня. Живці нарізаю з плодоносного дерева, середини або верхівки крони. Живці мають бути не дуже кривими, більш рівними. Для підщепи використовую двох-трьохрічні гілки, на них саме краще приживається, або сіянці грецького горіха. Якщо живці підготовлюю, видаляю листя, залишаю корінчики 2 см. З середньої частини живця вирізаю щиток з брунькою. Брунька має бути середнього розміру, невелика і не маленька, шишечки не годяться. При відриванні бруньки від живця потрібно враховувати, щоб судинний пучок залишався на бруньці. Якщо він залишається на деревині, брунька не приживеться, тоді потрібно брати інший щиток. Далі на підщепі вирізаю кору такого самого розміру, на 2 мм ширшу. Прикладаю щиток і підганяю, відрізаю зайву кору. Обв'язую плівкою шириною 1,5 см, довжиною 60 см, фіксую скотчем. Через 15 днів, якщо брунька прижилася, обв'язку знімаю, обмазую садовим варом або пластиліном. Якщо брунька прижилася, корінчик легко відвалюється. Якщо не прижилася, він засихає. На зиму це щеплення потрібно утеплити.